Вітаю всіх на своєму каналі. Дуже давно не знімала відео. Ось, а сьогодні вирішила зняти, але знаєте, таке по потребі. Ми заїхали на дачу, сьогодні в нас водохрестя. Ось, і падає дощ. Бачите, яка погода. Холодно, дощ, мокро. От, хотіла вам показати, які ми, яке ми накриття зробили для дрів, тому що палимо деколи. От, а тут переставила я свої грядки вже. Відео вирішила зняти чисто по потребі, бо хочу запитатися вас поради. Може хтось знає, може хтось зустрічався з такою проблемою. Подивіться, що в нас поробили кроти. От. Повністю весь газон, вся ділянка в цих спортивних купах. Я знаю, що кроти корисні і ніби тут нема такого нічого страшного, дивного, але я вам зараз покажу, як вони нам все повністю перерили. Дивіться, такі купи прям. Тут в мене вже на цій стороні ці мої теплі грядки будуть стояти. Поки що ми зробили тільки коропи. Я нічого ще не робила, навіть в тих грядках позалазила. Тут я їх так поскладала. Ось, тут у нас дрова. І нема у мене зараз поки що натхнення знімати відео, тому що ну, для відео треба мати визначений настрій, щоб людям ну, щось таке позитивне <laughs> показувати. А так як зараз часи такі не дуже веселі, тому я не хочу нічого знімати. Ось, але вирішила просто витягнути камеру і зазняти ці купи, бо я знаю, що серед вас є багато дуже таких вже садоводів стажем, город, люди, які займаються господарством. Я сто процентів знаю, сто відсотків, що ви знаєте, що з цим робити. Подивіться, тут в мене ці мої кущі декоративні, і вони просто все перерили. Подивіться, що робиться. Я просто в шоці. Саме гірше, що вони підрили всі кущі. От. Так, не дуже це все виглядає приємно. Тому, якщо хтось знає, напишіть, будь ласка, я буду дуже вдячна, тому що, ну, ми не знаємо, ми вже там всякі в інтернеті шукаємо рецепти від цього всього, але не знаю, чи це щось допоможе. Чи це треба просто Сприйняти як факт, але ну, такий краєвид якби не дуже. Хотіла вам показати цю стару хату, ми її будемо переробляти, я дуже тішуся. Ось тут поки що зробили таке тимчасове покриття, накриття для дрів. От, але потім хочемо її обшити. Не знаю, може якоюсь вагонкою, може подивимося, як це дерево себе почуває, може, ну, мені здається, що воно вже зігнило. От, поміняємо вікна цю, оцю добудову знесемо, бо це якби прибудова. Ось. І тут я хочу зробити, тут у нас вже є така компостна яма, але я хочу зробити такі культурні, знаєте, як то зараз навіть продаються вже готові компостні такі контейнери. Ну, тут ми тачки зберігаємо. От. І осінню я пересадила майже вже всі дерева, то, що мені не подобалося, як в мене було раніше, трошечки змінила форму саду. От. Такі в мене новини. Більше, в принципі, нічого такого нема особливого, цікавого. Єдине, то, що от кажу, зробили ці грядки. Ну, самі короби. Грядки я буду вже робити весною. Може, ще доробимо, не знаю. Якщо я побачу, що мені буде замало, їх треба буде ще раз пофарбувати. Може, колір трошки зміню, бо щось майстри купили якісь такі, я не мала часу, я працюю зараз багато і не мала часу, щоб проконтролювати, вони мені засвітлі. Я би хотіла такий більш темніший, антрацитовий колір. От бачите, навіть отут вони от все просто обривають. Подивіться, ну, ну це щось, не знаю. От, і тут я пересадила, от, тут у нас була лохина, вони там, де була лохина, теж все перерили. І лохину пересадила сюди, в цей кут, малини ми насадили багато. Так само попересаджували її всю, не знаю, чи вам видно. Отак рядочком, а тут лохина, бачите? От, і смородина. От, а вже тут перед хатою буде, грядок не буде, так як в мене було раніше. Буде суто газон. От, і багато квітів я хочу. Тут я також пересадила цей кущ. Ну, не знаю, мені здається, що я в попередніх відео знімала. Ще раз нагадую, що сьогодні у нас шосте січня. Так. Ми відзначаємо сьогодні Йордана. Вчора ходили до мами моєї на святу вечерю.
Ось, сьогодні ходили з дочкою, святили воду в храм, церкву. От, і приїхали потім сюди запалити, прогріти хату. І вирішила познімати, бо вже, чесно кажучи, нема терпіння з тими нашими землерийками, кротами. Тобто, подивіться, от просто все-все перерили. От так в мене зараз тут виглядає. От, так, тут так само я трошечки пересаджувала, бо, ну, не знаю, говорила вам вже в минулих відео, що тут хочу робити такий м, культурний уже дизайн. Буду багато що забирати, пересаджувати. От, а тут вон примулка зацвіла, бачите? От цвіте красуня. Супер. Дивіться, яка вона гарненька. От, вітаю вас всіх з Водохрещем, з Різдвом Христовим. В новому році дві тисячі двадцять четвертому і бажаю нам здоров'я всім, терпіння, ну, звичайно, перемоги і миру. До зустрічі в нових відео.